Всім привіт! Сьогодні у мене така ситуація, коротше. Дзвонить клієнтка, яка оплатила багато масажів, двадцять. І ще оплатила літом, коли я потрапила до лікарні, я пропонувала дешевше масажі по абонементу. Ну, щоб викрутитись з боргами. Ну і, коротше, вона купила, відходила вісім, а тепер у неї проблеми там свої. І вона дзвонить, каже: верніть мені гроші, поверніть. Ну, коротше, для мене це шок. Я тут єле викручуюсь з тими боргами. Оце з того моменту, як потрапила до лікарні, то таке, коротше, оце, то ці квартири, то тепер ці меблі треба, ну, трохи, щоб був якийсь пристойний вигляд. Єле викручуюсь, коротше, <laughs> заробляю, тут рекламу даю во всю силу. І тут тобі фігак таке, коротше, поверни. Сразу така немаленька сума, тисячу злотих. Я в шоці просто, ну. І, і саме сьогодні прийшла одна учениця і заплатила мені гроші. Ну і виходить, я тепер мушу майже всю суму віддати за те, що людина вимагає, тому що я кажу, у мене нема грошей, я не розраховувала на те, щоб повертати потім. Ну, для мене це недопустимо. Я зараз в групах пишу, що якщо ви купляєте абонемент, то я не повертаю вам гроші. Я його продаю дешевше, щоб мати гроші на що жити, а не щоб потім влізти ще в більшу задницю. Тому, якщо хтось хоче купити абонемент, але не певний в собі, що він не, не почне вимагати, то краще не купуйте. Тому що гроші я не, не повертаю. Нема такого, що вертай гроші, нема. <laughs> Я плачу податки, у мене кожного дня розходи. Я розумію, що свої проблеми там, і не просто так та людина е- пішла, у неї там свої проблеми, не буду розповідати які, тому що це не моє діло. Але так не може бути. Так я в задниці буду. То, то, що влітку купили, то краще б не купляли. Тому що для мене це стрес і удар по бюджету. Краще б я якось викрутилась на той момент. Але не вертати тепер, коли у мене, блін, ось оплата за приміщення прийшла накладна, а фактура. Я мушу їй віддати завтра цю тисячу. Це, коротше, трындець, якщо чесно. Я не хотіла знімати відео, бо думаю, може людина дивиться. А з іншої сторони, я нічого такого не кажу. Я просто кажу, що, можливо, хтось там Подивиться і просто не буде купляти абонемент. Не треба мені таких покупок абонементів, які потім віддавай назад. Це взагалі. І я розумію, що тепер я не буду продавати жодних двадцять масажів, тому що це може бути вилізти мені боком. Хоча я нічого не зробила, я ні в чому не винна. Я продала масажі, і ви будьте ласкаві, ходіть. Не хочете ходити, ходити, ну то ваші проблеми, це не мої проблеми. Ну, коротше, в итоге така ось неприємна ситуація. Я розумію, якби у мене був рахунок, там лежала купа грошей, мені все одно, це мені не нашкодило. А так це мені величайший, величезний стрес просто. Тому що замість того, щоб заплатити свої проплати за, за кабінет, за податки, за ЗУС, я мушу віддавати їй гроші, тому що у неї сталася складна ситуація, їй потрібні кошти. Ну, то нащо тоді було купувати і морочить мені голову? <laughs> Краще було не купувати. Не треба такого робити. Ну, але нічого не зробиш. Якби неприємна ситуація, тому що це не то, що я взяла в неї. Я он людині не можу віддати вже фіг зна скільки не можу віддати борг. І тільки думала, що зараз якась викручусь, ще може прийде один учень і віддам. І тут, коротше, така фігня. І я оце як, наче якась, я не знаю що. Ну, то есть, типа, на тобі гроші, потримай трохи, а буде мені потрібно, я заберу їх. Та мені не треба було так давати взагалі, раз не потрібні масажі. Фух, кор- коротше, так трохи висказалась. Не заспокоює воно. Ну, всередині таке неприємне відчуття. Тому що все, я сама. Хтось там з чоловіком, хтось там мама, папа, я сама. Мені он люди вже диван дарять. А не я, коротше, продаю абонементи в надії, що хоч трохи викручусь. І в кінці кінців кажу, та давай, віддавай. Я кажу, да в мене нема, звідки мені взяти? У мене тут, тут проплати вже аж пищать. Кажуть, мені теж треба гроші. Ну, така ось, така фігня буває <laughs> у масажистів, які не мають совісті, не можуть сказати, що а мене то не цікавить, що у когось проблеми, тому що Тому що, коротше, у мене теж е, ні звідки. Так що така ситуація. Фух. Так, я наче щось там купляю, але в мене, блін, постійно, постійно впритик все, все впритик. І не то, що впритик, і навіть трошки не вистачає. Але деякі речі, меблі я там купляю, тому що знаю, що ніколи не, їх не буде, якщо я зараз просто не візьму в розсрочку. Ну, я все в розсрочку, оце меблі, всі, всі, оці, це все отсрочка платежа, розсрочка. І, коротше, якось так.